Ухвала видається.
Щодо клопотання засобів масової інформації про зйомку нема заперечень?
Не заперечую.
Так, надається дозвіл на зйомку. Знімальної групи Стерненко ось.
Мгм.
Так, трансляція на каналі YouTube підключена. Можемо тоді розпочати. Хто буде виступати?
Ваша честь, адвокат Жемірук.
Добре, давайте ви, якщо краще, може присісти, там не дуже зручно, добре.
Ні, зручно. Ваша честь, 19 грудня 2025 року старшому детективу НАБУ Ключенку Віталію Олександровичу було подано стороною захисту клопотання про вчинення процесуальних дій, а саме щодо перекладу документів, які містяться у томах 7, 8, 16, 20, це томи матеріалів досудового розслідування. Також в цей же день було подано зауваження до протоколу ознайомлення з матеріалами досудового розслідування щодо відсутності перекладу відповідних документів. У зв'язку саме з цим були подані клопотання. Детектив, відповідно до вимог статті 220 КПК України, не розглянув клопотання сторони захисту, у зв'язку з чим бездіяльність була оскаржена до Вищого антикорупційного суду і ухвалою від 6 січня 2026 року скаргу було задоволено і зобов'язано детектива розглянути клопотання сторони захисту у порядку статті 220 КПК України. <clears throat> Водночас, у зв'язку з відсутністю реагування на ухвалу слідчого судді, стороною захисту було направлено слідчому судді скаргу, і також детективу було направлено клопотання про виконання ухвали слідчого судді. Зараз безпосередньо у нас розглядається скарга щодо відсутності реагування детектива на клопотання про виконання ухвали слідчого судді і нездійснення перекладу відповідних документів. Уже під час безпосередньо перед судовим засіданням, ваша честь, ми ознайомились із запереченнями детектива, якими він обґрунтовує відсутність підстав для задоволення нашої скарги. У зв'язку з цим просимо врахувати наступне, що ми скаргу підтримуємо в повному обсязі, оскільки надані детективом документи, зокрема постанови про відмову у вчиненні процесуальних дій, а також його листи, що додані до заперечень, вони не є належним реагуванням на клопотання сторони захисту. Зокрема, постанови вони не є такими, що винесені в порядку статті 220 КПК України у зв'язку з їх невмотивованістю. Що ми обґрунтовуємо наступним? В даному випадку в першу чергу наголошуємо на частині першій статті 220 КПК України, що слідчий зобов'язаний розглянути клопотання сторони захисту протягом 3 днів і задовольнити їх за наявності відповідних підстав. Оскільки клопотання вони ґрунтуються наші на тому, що матеріали досудового розслідування повинні бути сформовані державною мовою, і якщо певні матеріали викладені на іноземній мові, то вони повинні бути перекладені на державну мову. Зокрема, відповідну позицію ми аргументуємо тим, що статтею 10 Конституції України передбачено, що державною мовою є саме українська мова. Статтею 29 КПК України передбачено, що кримінальне провадження здійснюється державною мовою. Крім того, відповідно до статті 14 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, передбачено, що мовою документації, службової діяльності в органах правопорядку є саме державна мова. Крім того, ми також посилаємось на інструкцію з діловодства НАБУ, яка передбачає прямо, що документи і матеріали кримінального провадження, які сторона обвинувачення вважає за необхідне використовувати як докази, мають бути перекладені на державну мову. Тобто оці всі норми, вони створюють чітку та недвозначну підставу для того, щоб детектив забезпечив переклад наявних у матеріалах досудового розслідування документів на державну мову і надав їх стороні захисту. З огляду на що, згідно з положенням частини 1 220 України, Клопотання сторони захисту підлягає задоволенню. Водночас, якщо детектив вважає, що у нього інша позиція і вважає, що відповідні документи не потрібно перекладати, то за змістом частини 2 статті 220 КПК України така відмова, вона повинна бути вмотивованою. Що значить саме в даному випадку вмотивованість? Ми аналізували як і практику судову, так і певні доктринальні джерела. І це положення вмотивованості, воно має два аспекти. Перший аспект – це те, що відповідний висновок детектива про там невчинення процесуальної дії, він має, по-перше, ґрунтуватись на фактичних даних і на певних правових підставах. Фактичні дані в нашому випадку – це відсутність, по-перше, перекладу документів, і, по-друге, це те, що вже, ваша честь, ви в своїй ухвалі, коли розглядали нашу попередню скаргу від 6 січня 2026 року, ну, досить чітко та недвозначно вказали детективу, що, зацитую, що матеріали кримінального провадження мають бути сформовані державною мовою, а отже, фактично забезпечений переклад матеріалів досудового розслідування із іноземної мови. Аналізуючи вище викладене, слідчий суддя не приймає доводи детектива НАБУ стосовно тверджень щодо намагання стороною захисту реалізувати своє право на залучення перекладача за рахунок органу досудового розслідування. Ну і також далі ви звертали увагу на те, що в НАБУ є відповідна можливість, залучався перекладач до кримінального провадження. Це фактичні підстави. А правові підстави – це от чим детектив керується, якими нормами, відмовляючи у задоволенні клопотання сторони захисту. В даному випадку детектив, як і під час розгляду першої нашої скарги, керувався частиною першої статті 68 КПК України, що у разі необхідності можливе залучення перекладача як і судом, і сторонами, тобто він має на увазі і стороною захисту. Водночас, ваша честь, це з урахуванням цих всіх норм, які я назвав, це норми Конституції, стаття 29 КПК України, інструкції, положення інструкції з діловодства.
Відповідна аргументація детектива, вона не є достатньою і не є належною, адже фактично детектив в даному випадку вириває з контексту інших положень законодавства поняття, що твердження про те, що може бути залучено сторонами, але в даному випадку це не виключає те, що він зобов'язаний належним чином сформувати матеріали досудового розслідування, саме досудового розслідування, тобто матеріали, які збирав сам детектив, і ми ознайомлюємось зараз з його матеріалами, тобто покладати на нас обов'язок перекладати документи, які збирав саме ж детектив, ну це явно не відповідає засадам кримінального процесуального законодавства. Крім того, шановний суд, прошу врахувати, що стаття 9 КПК України, зокрема частина 2, передбачає, що слідчий зобов'язаний всебічно, повно і неупереджено дослідити обставини кримінального провадження. Яким чином детектив досліджував ці документи не перекладені, оскільки, як він нам повідомляв, в нього відсутні спеціальні знання, англійської мови. Тому ми розуміємо, що певні документи слідчі без їх перекладу він навіть не аналізував і в контексті статті 9 КПК України. Тобто він ці обставини і жодним чином не досліджував. З огляду на це, шановний суд, ми просимо скаргу задовольнити і зобов'язати детектива розглянути клопотання сторони захисту від 15 січня 2026 року у порядку, який передбачений статтею 220 КПК України. Адже ті мотиви, які він навів, вони не свідчать про те, що наше клопотання розглянути, як це передбачає закон. У мене все.
Дякую. Сторона захисту. Давайте домовимось, у мене в 12 колегія.
А ми швиденько.
Щоб і на нарадчу кімнату залишились хвилин 7 хоча б.
Да. Угу. Ваша честь, я підтримую свого колегу і хотів би звернути увагу коротко на наступне. У нас навіть детектив не з'явився на розгляд даного клопотання, він письмово дав заперечення, що нібито він виконував всі вимоги статті 220 КПК України є клопотання за січень місяць, він його розглянув належним чином з його точки зору і відмовив в задоволенні. Хоча ви, <clears throat> як слідчий суддя, у нас розглядали клопотання про обмеження в строках ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Ви розглядали у нас ряд і задовільняли скарги наші, що детективом не вживаються заходи щодо перекладу і не вживаються заходи щодо відображення в протоколі ознайомлення з матеріалами справи наших зауважень. І ми показуємо, що стаття 220 КПК України чітко передбачає, постанова повинна бути мотивована. У нас детектив НАБУ дав дві постанови, які просто посилаються на він ґрунтується лише на частині першій статті 68, які говорить, що сторони кримінального провадження самі повинні залучати перекладачів при перекладі документів. Проте він забуває статтю 10 Конституції України, що все-таки ми повинні документи на державній мові повинні вони бути на українській обов'язково. Він забуває статтю 29 КПК України, яка говорить, зобов'язує орган обвинувачення складати документи українською мовою. Слідчий забуває свою базову інструкцію, по яким він повинен діяти, коли він оформляє матеріали кримінального провадження, де обов'язок сторони обвинувачення перекладати ці документи. І знову ж ці всі вже ухвали вас як слідчого судді ми надаємо детективу нашому старшому групи. І він знову виносить необґрунтовані, немотивовані постанови в порядку статті 220, не в порядку 220, і знову нам відмовляє, і ми знову ж позбавлені права належним чином ознайомлюватися з матеріалами, так само, як він по статті 9 сам не ознайомлюється, так і нам не дає, що порушує фактично наші права. Те, що їм вони хотіли собі перекласти на початковому етапі в 22-му році, в 21-му, воно перекладене. А в 25-му році, коли вони передавали вже нібито <clears throat> повідомляли про завершення досудового розслідування, матеріали фактично були похапцем сформовані і не перекладені. І це правопорушення фактично триває. Тому ми просимо суд все-таки, що наше клопотання було, <clears throat> скарга задоволена, і наше клопотання було належним чином <clears throat> відреагував слідчий, верніше детектив на нього, оскільки проблема способу захисту, який ми зараз розглядаємо, ви можете як слідчий суддя лише зобов'язати розглянути. Ну, ми вже просимо, щоб в мотивувальній частині якісь були певні наказові якісь речі по відношенню до детектива, оскільки потім, уже, коли ми вже з ним спілкуємося в порядку виконання цих ухвал, у нас детектив говорить, що це думки судді, Це незобов'язальні якісь висновки, які він не зобов'язаний виконувати. В нього є резолютивна частина зобов'язати розглянути. От він і розглядає, як вважає за необхідне. Тому тут, мабуть, у нас буде величезне прохання при винесенні рішення по суті встановити певний спосіб виконання при задоволенні даної скарги, щоб все-таки чітко написати, зобов'язати розглянути наше клопотання, мабуть, шляхом забезпечення перекладу. От у нас є там спірні ці томи по одному з томів, щоб хоча б ми належним чином уже слідство нам давало і описи належним чином були оформлені, і томи перекладені. Проте станом на зараз у нас є певна бездіяльність, яка вже, мабуть, має системний і характер, який порушує права нашого підзахисного. Дякую.
Ще хтось буде доповідати чи ні?
Я кілька слів, захисник Грушевський. Я в свою чергу підтримую колег і підтримую скаргу. Заакцентую окремо на моє переконання неналежній поведінці процесуальній детектива Крюченка Віталія Олександровича, оскільки ним, по-перше, грубо ігноруються висновки суду, які були зроблені в раніше розглянутих і за наслідком розгляду його ж клопотання, і за наслідком розгляду скарг сторони захисту. Детективом грубо ігноруються висновки, викладені в даних судових рішеннях. Детективом ігноруються судові засідання, надаються стороні захисту і суду відписки, оскільки ті заперечення, які надані слідчому судді, і ті документи, я назву їх так, які надані стороні захисту, оскільки це не можна назвати належно мотивованим процесуальним рішенням, детективом, на моє переконання, от як системно вчинялась до цього бездіяльність, так і вона повільно переходить в ігнорування як сторони захисту, вимог сторони захисту, так і вже і ігнорування судових рішень, зокрема ну, я думаю, не складно зрозуміти, якщо в судовому рішенні викладений висновок, що посилання детектива на конкретні положення Кримінально-процесуального кодексу є неналежним обґрунтуванням такого рішення, і наступне посилання на знову ж таки ті ж самі норми не можуть свідчити про належну мотивованість цього процесуального рішення детектива. Тому, ваша честь, я прошу врахувати те, що бездіяльність детектива містить системний характер, ним грубо ігноруються висновки судових рішень, учасником яких справ він був безпосередньо і про які йому відомо від сторони захисту, оскільки йому на виконання вони надавалися. Прошу скаргу задовольнити.
Угу.
Ваша честь, захисник Мельник, дуже коротко. <clears throat> Хотів би зазначити, що в даному випадку наріжним каменем для вирішення цієї справи є положення статті 20, які для сторони обвинувачення містять два варіанти дій у випадку надходження до неї клопотання сторони захисту. Перший варіант – це задовольнити, другий варіант – це винести вмотивовану постанову. Як ми бачимо, задоволено наше клопотання не було, а постанова, яка винесена, вона була не вмотивована, а тому бездіяльність зберігається. Чому постанова була не вмотивована? Тому що, як вірно зазначив мій колега, стороною обвинувачення грубо ігноруються висновки, викладені в рішеннях суду, в тому числі ухвалених даному складу суду. В даному випадку застосуванню підлягає положення статті 21 КПК України, яка визначає принцип обов'язковості судових рішень, а також статті 372 КПК України, в якій визначено, що ухвала складається з трьох частин: це вступна, мотивувальна та резолютивна частина. І саме в мотивувальній частині зазначаються підстави, які стали основою для ухвалення частини резолютивної. В даному випадку сторона обвинувачення грубо ігнорує положення, викладені саме в мотивувальній частині, які стали підставою для постановлення резолютивної частини та визнання їхньої бездіяльності протиправною в перший раз. В даному випадку сторона обвинувачення повністю ігнорує мотивувальну частину, нівелюючи і навіть не вважаючи це частиною судового рішення, як вона зазначала і в суді, і тут, що мотивувальна частина це для неї жодного значення не має, вона спирається лише на резолютивну частину. Втім, в даному випадку це грубо суперечить як статті 13 Закону України про судоустрій, в якій визначено, що судові рішення є обов'язковим, так і відповідним положенням статті 21 КПК України, в якій аналогічним чином це зазначено. Тому постанова, яку було винесено стороною обвинувачення, вона не може вважатися вмотивованою. А тому в даному випадку у нас немає ані постанови про задоволення, ані вмотивованої постанови про відмову. Тому в нас бездіяльність зберігається і є всі підстави для задоволення нашої скарги. Дякую.
Все, підтримуєте.
Підтримую.
Матеріали скарги додані, ті, що додані, я під час виступів дослідив. Тому вас доповнити давайте.
Ваша честь.
Так, давайте.
Хотел просто коротко резюмировать. Ну, то есть, все, что сказано, в очередной раз у нас уже есть с вами мем. Говорит, нас господин Крюченко послал в канцелярию. Вот. И мне кажется, вы его простимулировали неплохо, потому что вы своим решением предыдущим ограничить нас августом месяцем, он сам не ожидал. Он был согласен на 31 декабря, а тут ему такой...
А следующего года, да?
Не, 31 декабря этого года он был согласен, а вы 3 августа там или какого-то числа поставили.
А, это. Ну, хорошо.
Да, и вы его простимулировали, теперь он просто понял, что у него тут в суде все в порядке, и он нас нахально посылает в канцелярию, приказывает в одном случае.
Я не знаю, насчет стимулювання, він же ж просив взагалі там днів.
Він нічого не просив.
Не, он вообще просил, он же ничего не просил, он просил просто ограничить, назначить срок. Но когда так в частных беседах, он говорил, я рассчитывал на 31 декабря.
Вот. Я, не, я, это стимулирование в кавычках, естественно, но я имею в виду, что вы даете ему карт-бланш, получается, и вот теперь, когда надо, доходит до дела, что он должен переводить, он не переводит, говорит, а я не... В резюмирующей части ничего нету, поэтому все остальные рассуждения мне пофиг.
Я сподіваюся, слідчому краще було, якби вже справа пішла до суду.
Не, ну так может краще, а в суде что будет? Мы будем заниматься переводами в суде?
Не знаю.
Ну так это что же лишает нас прав? А что нам делать, как защищать свои права? Ваша честь, ну примените уже власть, в конце концов. Вы же независимая ветвь власти. Этих нерадивых детектива.
Все, слідчий суддя виходить на нарадчу кімнату. Слідчого групи слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Ганько, розглянувши скаргу підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича щодо нерозгляду його клопотання адвоката Краглевича Ярослава Вікторовича в інтересах Коломойського, постановив задовольнити скаргу, зобов'язати детектива Національного антикорупційного бюро України Крюченка або інших детективів, які входять до складу групи детективів кримінального провадження номер 120 17 04 70 531 від 6.3.2017 повторно розглянути клопотання адвоката Краглевича в інтересах Коломойського 15.01.2026 в порядку, передбаченому статтею 220 КПК України, та прийняти належним чином мотивоване рішення. Ухвала оскарження не підлягає, коментар ухвалу складено правочину 9.02.2026 16 годині 55 хвилин. Слідчий